Спроможна я на місто комітету
Ми зараз зібрались обсудити питання парків, зелених насаджень, скверів в місті Києві. Я впевнений в тому, що нам потрібно змінити концепцію розвитку в цьому напрямку. Питання корупції, коли продавалась земля в паркових зонах, знищувались сквери. На місці, там, де відпочивали люди, виростали висотки, нове будівництво. Хочу ще раз підкреслити, що наше ключове завдання для того, щоб все в місті Києві було прозоро, щоб громада вирішувала, де потрібно будувати, а де потрібно відпочивати киянам. Наше завдання – зберегти найголовніше, що у нас є, легені міста Києва, зелене насадження, наші парки, наші сквери. Питання, чи є наші сквери та парки безпечними, чи вони відповідають принципу європейських парків, європейського міста, міста, яким хоче стати Київ? Ні. І тому зараз залучаємо всіх, хто не байдужий до цього, хто готовий розглядати зміни, яким чином нам залучити інвесторів, яким чином ми можемо в парках відпочивати, де буде прибрано, де буде чисто, де буде нормальне освітлення. І наші парки, а я впевнений, що таких парків, як в місті Києві, <clears throat> з тими островами, які є в центрі міста Києва, аналогів в Європі немає.